Друзі, прям якісь флешбеки з травня місяця, коли я їздив забирати свій паспорт, навіть не паспорт, паспорти в Німеччину і так і не забрав. Я Георгій Кур'янов, і сьогодні ми спробуємо це зробити знову. Ми долітаємо до аеропорта Кельн-Бонн і далі одразу прямуємо до ДП документу.
We don't want to sit next to each other on the plane. I'll see you in June.
Ось така у нас маршрутка тут. Від прольоту до Рогані. Ну що, друзі, прилетіли в Кельн. 1,5 години летіли. Ну, типу на півгодини довше, ніж в Ліверпуль на потязі їхати. Єдине, що треба заздалегідь приїхати в аеропорт. Зараз ще треба пройти кордон. А так, насправді, я навіть скажу, що не набагато і дорожче, ніж до Ліверпулю доїхати. Тож, зараз швиденько проходимо кордон і рухаємось до ДП документ. Ой, дуже цікаво, приїхав, навіть і не очікував тут щось таке побачити. А що тут у нас? Тут музику грають, смажать якісь сосиски. Ага. Тут вже пивко наливають.
Не знаю, що тут відбувається, але, скажімо так, приїхав я дуже вчасно, потрапив на якийсь фестиваль, на якесь свято, не знаю, як це сказати. Дивіться. Ні, нічого. Ну ще отак тут где-то пройшов. Такі приколи. Але не будемо затримуватись. Все ж таки, я приїхав сюди по справах. І навіть незважаючи на це свято життя, яке у них тут відбувається, але я би сказав більше, це не свято життя, а свято попити пивка біля собору. Да. Незважаючи на це, ми зараз будемо рухатись до ДП документ. Ага, написано Кельн карнавал. Тож це не свято, це карнавал. Ось ми і прийшли. Ну і через десь 15 хвилин я вам вже розповім, чи видали мені паспорт, але для вас це буде тільки мить. Тут щось змінилося. Раніше тут була вивіска, раніше тут було... А, ні, ось вона досі є. Просто тепер з чорного входу треба заходити. Тож, якщо будете їхати сюди, знайте, що з чорного входу. Ну що, друзі, як обіцяв, для вас це була тільки мить, а я там пробув близько години. Тож, вітаю з отриманням паспорта. Телефонне фейсбучне право працює. Звичайне право не працює, як ми це вже знаємо, тому що на паспорт я чекав рік. І додам вам трошечки інформації. Якщо ви знаєте, що ваш паспорт прийшов до ДП «Документ» на видачу, ви це бачили на сайті, або вам вже прийшло смс-повідомлення минулого року, Просто збирайтеся і їдьте отримувати. Без резервів, без чого би... Ну, щоб вони не питали. Вони не питають буквально нічого. Вони питають тільки ваш паспорт або квитанцію. Якщо вам не приходила жодна смс-ка і ви не бачили на сайті статус виготовлено та готово до видачі, то тоді чекайте на смс-повідомлення. Воно повинно вам прийти дуже скоро. Ваших паспортів в такому випадку в ДП документ ще немає. Це стосується тих, хто подавався в березні, квітні минулого року. Ті, хто подавався, як я, в січні, в лютому, ваші паспорти майже 100% вже знаходяться в ДП документ, і вони вже довго-довго готові до видачі, але оскільки в Україні зараз працює телефонно-фейсбучне право, то їх вам видадуть тільки зараз, а весь минулий рік вам їх не видавали. Тож таке. А далі будуть мої якісь роздуми. Якщо це тільки та інформація, за якою ви прийшли і заради якої ви дивитесь це відео, то дякую вам. І можете підписатися на канал, подивитися інше відео, залишити коментар та поставити вподобайку під цим відео. Якщо вам більше цікаво саме подивитися щось, якось провести гарний час, послухати якісь роздуми, які в мене ще є на рахунок оцієї всієї ситуації, на рахунок чогось іншого, тоді підписуємось на канал і дивимося це відео далі. Дуже сумно, що під час війни у нас руйнуються державні інституції і запроваджується телефонне фейсбучне право, і просто по якомусь посту в Фейсбуці, по якомусь дзвінку можуть припинити видачу документів. Але це ж експериментальний проєкт, оцей ДП документ. І ще треба буде почекати задля того, щоб дізнатися, які ж експерименти над українцями проводять. Можливо, що це експеримент по створенню надлюдини, яка без документів, без нічого просто може вижити в будь-яких умовах.
А можливо, я не знаю. Друзі, я не якийсь експерт, я не політик, я просто намагаюся бути розумною людиною. Я просто людина, яка потрапила в важкі життєві обставини,
Boah, ey, ja, so eine geile Bar. Irgendwie 50 Euro.
і тому вимушено стала розумною людиною. Ось така я людина. А зараз, оскільки я отримав свої документи, але зворотній рейс в мене тільки через 2 дні, то я, напевно, використаю цей час задля того, щоб показати вам ще в цьому відео трошечки Кьольна, але не буду вам брехати. Я зараз піду на потяг і поїду до свого друга для того, щоб вам показати, як українці працюють в Німеччині. І ми подивимось, як українці працюють на розсаднику декоративних рослин. Це я вам вже покажу в наступному відео, тому обов'язково підпишіться на цей канал, для того, щоб не пропустити це. А якщо ви бажаєте більше, так скажемо, моїх роздумів щодо телефонно-фейсбучного права та до оцих всіх пригод з ДП-документом, то залишайте коментарі. Я буду вам відповідати на ці коментарі, але більше на своєму каналі я не хочу торкатися цієї теми. Знаєте чому? Тому що я вам скажу так. Люди, такі як я, такі як моя дівчина, ті, які з окупованих територій, а мій регіон, хочу вам нагадати, окупований вже 11 років, ось в березні вже будемо відзначати 11 років окупації Криму. Люди, які ось з окупованих територій,
Siehst du, du sagst ja auch als
Вимушено почали нове життя. Ось, друзі, якщо колись будете в Кьольні, ось бачите, ось тут знаходиться їх Кьольнський собор. І ось тут, на углу продають ось такі пончики, називається Берлінер з алкоголем. Ось він прям з лікером, тут всередині якийсь лікерний джем. Ну, дуже прикольний, дуже смачний. Короче, пересадочка тут у нас в Дюссельдорфі. Так ось. Вже один потяг був скасований, інший зараз типу чекаємо. Повинен бути через 25 хвилин. Ну, насправді, через годину після того, який був скасований. Але я сходив там, поїв. Ох, в цій Німеччині ще гірше все з потягами, ніж в Англії. Не без пригод, але все ж таки я доїхав до містечка Кевелер. Зараз мене тут зустрінуть і поїдемо на розсадник декоративних рослин містечко Твістеден. Покажу вам там, як працюють українці, як працюють там і поляки ще працюють. Коротше, буде цікаво.